Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати, що в січні 2025 році внесені зміни в ряд законів щодо причин, терміну та порядку встановлення інвалідності, а також порядку призначення та виплати пенсій по інвалідності. Отже, хочу нагадати, що для людей повторний огляд, яких був призначений у період з 1 січня 2025 року по 30 червня 2025 року, але які не пройшли його своєчасно, строк інвалідності продовжено до дати прийняття рішення за результатами проведення оцінювання повсякденного функціонування, але не довше, ніж до 1 липня 2025 року. Відповідно, таким людям органами Пенсійного фонду України виплата пенсії буде здійснюватись і продовжено також до 1 липня 2025 року. Ще хочу нагадати, що чоловіки віком від 25 до 60 років, яким була встановлена друга або третя група інвалідності із зазначенням строку повторного огляду, зобов'язані у період з 1 квітня до 1 листопада 2025 року пройти оцінювання повсякденного функціонування відповідно до порядку проведення оцінювання повсякденного функціонування особи. Якщо ви не пройдете оцінювання повсякденного функціонування, то встановлена інвалідність припиняється з 1 листопада 2025 року. Відповідно, буде і завершуватись виплата пенсії. Інші люди, за винятком тих, кого неможливо направити на проведення оцінювання повсякденного функціонування, проходять оцінювання повсякденного функціонування до 1 квітня 2026 року. До числа тих, кого неможливо направити на проведення оцінювання повсякденного функціонування, це люди, які через порушення функцій організму не можуть самостійно пересуватись чи самообслуговуватись, не чують, не розмовляють, не бачать, так, яких наявне онкологічне захворювання, інтелектуальні порушення чи психічні розлади, церебральний параліч або інші паралітичні синдроми, причина інвалідності з дитинства та люди, місцем проживання яких є території, які включені до переліку територій, на яких ведуться бойові дії або знаходяться в тимчасовій окупації. Так, і ще хочу нагадати, що незалежно від дати прийняття рішення про встановлення інвалідності із зазначенням строку повторного огляду для людей з інвалідністю з числа військовослужбовців Збройних сил та інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також правоохоронних органів спеціального призначення з правоохоронними функціями, осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, інвалідність та ступінь втрати професійної працездатності У відсотках продовжується на період проходження ними військової служби та ще протягом 60 календарних днів з дати звільнення з військової служби або до дати проведення оцінювання повсякденного функціонування особи. На цей же період продовжується виплата призначених пенсій. Людям, інвалідність яких раніше встановлена без зазначення строку проведення повторного огляду, проходять оцінювання повсякденного функціонування за власним бажанням. Тобто це для вас не обов'язково, мова йде про те, якщо вам пенсія, наприклад, призначена довічно. Бо будь-яких змін у виплаті пенсій цій категорії людей немає. Виплата здійснюється на загальних умовах в раніше встановлених розмірах, і ви можете так само користуватися тими пільгами, які передбачені чинним законодавством України. Тобто, кому призначена пенсія довічно, вам повторний переогляд проходити не потрібно, лише за вашим виключно бажанням.